Мої вітання всім! Сьогодні ми з вами будемо заряджати мінерали. Покажу особистий напрацьований і робочий метод, яким користуюсь сама вже не один рік. Будемо заряджати квітами, травами, зерном пшениці. Все покажу вам покроково, тобто покажу всім свій робочий процес, адже зараз саме час для цього. Отже, приступимо. В чому ми будемо заряджати мінерали? Дивіться, в мене є от такий посуд. Посуд глиняний. Ну, я рекомендую брати натуральний посуд. Це не обов'язково має бути глина, це може бути дерево, скло, або все те, що вам захочеться, або забажається. В мене це буде отака от тарілочка глиняна. Вона не дуже маленька, але й не дуже велика. Далі ми будемо брати зерно пшениці. Для мене ще вона цінна тим, що вона приїхала від моєї бабусі. Тобто звідти, де й досі живе мій рід, де починається мій рід. Це пшениця, це зерно цього року тільки зібрано. Висипаємо нашу пшеницю в нашу тарілку. Її не має бути досить багато чи досить мало. В принципі, це навіть не має ніякого значення, скільки у вас є або скільки вам хочеться. Дивіться, я насипала стільки, скільки мені захотілося. Далі до цього зерна я хочу додати тигрове око. Це мінерал, який також додавить нашій зарядці енергії додаткової і трошки захисту. Якщо у вас немає такої міленької гальки, можете взяти яку завгодно взагалі. У мене є така міленька, і я її змішаю з нашим зерном. Так, просто посипали поверх. Далі я зібрала квіти, трави, дикороси, те, що мені сподобалось, і те, що я вважаю за потрібне в цьому так званому ритуалі. Дивіться, що у мене є. У мене є квіти деревію, свіженькі. Взагалі краще збирати трави в той день, в який ви будете робити саму зарядку мінералів. Їх також не потрібно багато, їх може бути зовсім трішечки. Розклали.
Також в мене є квіти м'яти і квіти базиліку. Це також енергія додаткова для наших з вами камінців. Далі добавлю любисток, листочки соняху. І також в мене є квіти. Квіти чорнобривців і ось такої ромашки. Були питання, які саме квіти і де їх саме і коли саме збирати. Дивіться, що я рекомендую, коли саме збирати квіти. Краще всього беріть дикороси або ті квіти, в яких ви впевнені. Це можуть бути квіти з вашого саду, але не з чужого городу. Які саме брати квіти і трави, прошу робити це по відчуттям. От те, що вам подобається зараз, от те, чого вам хочеться, те і беріть. Але все ж таки хочу ще раз звернути вашу увагу, не брати ядовитих рослин, не брати повзучих рослин або не брати квіти і трави на болотах. То трішки інші властивості і трішки інші енергії. Далі будемо викладати поверх мінерали. Я буду викладати свою колекцію, заодно і покажу вам її. Трішечки це, а вже ж це не вся моя колекція, це маленька частина її. Я буду викладати поверх відразу, але в кого досить крихкі або якісь досить цінні, або досить маленькі, може, да, досить маленькі мінерали, камінчики, то можете покрити поверх тоненькою паперовою серветкою. Я цього робити не буду. От, але хочу сказати, що ця серветка ніяк не зашкодить нашій праці. Які саме і коли саме заряджати мінерали? Також це повинно бути за вашим бажанням, як вам хочеться, як вам подобається. Я буду просто брати ті мінерали, які мені сьогодні потрібно, які мені сьогодні захотілося зарядити. Досить цікавий такий у мене зараз зразок. Це кольоровий турмалін в кварці. Я буду викладати просто поміж трав наверх пшениці.
Це галтування зеленого авантюрину. До речі, про авантюрин в мене на каналі є відео, як відрізнити натуральний авантюрин від підробок. На жаль, дуже багато підробок зараз на нашому ринку саме авантюрину. От такий цікавий зразок хризопразу. Ще досить часті запитання, коли краще робити зарядку, зарядження мінералів. Я раджу робити це на зростаючий місяць завжди. Або якщо вам потрібно саме зараз, то не звертайте уваги на місяць, робіть тоді, коли вам потрібно. Це такий гарний шматочок рожевого опалу. Так, це в нас така жеодка, невеличка жеодка всередині кристалу аметисту. Це природній кристал раухтопазу. От такі от класні олівці бувають природні. Ще один момент на рахунок зарядки. Обов'язково робіть це, маючи дуже гарний настрій. Ніколи нічого не починайте робити без настрою. Взагалі все нове починайте робити тільки з гарного настрою і зі світлом всередині. Це маленьке галтування ріоліту. Це рожевий агат. Цікавий. Хто не знає, саме так виглядає рожевий агат, бо агату також дуже-дуже багато є зараз підробок, фарбують його як хочуть, які хочуть кольори. Це такий собі кристал сапфіру. Дивіться, який гарний флюорит. Також кристалик. Аметист, яскравий такий колір. Кристал аураліту.
Ще питання мені задають, як часто потрібно заряджати мінерали і взагалі чи потрібно. Я рекомендую заряджати ваші мінерали, якщо це ваша особиста колекція, то один раз в місяць. Цього достатньо. Один раз в місяць чекаєте зростаючого місяцю і собі заряджаєте так, як вам потрібно. Маєте гарний настрій, заряджаєте і залишаєте на ніч або на день. Ну і взагалі по відчуттям. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно це зробити саме зараз, то робите це саме зараз. Як це відчути, якщо ви не відчуваєте? Ну, наприклад, уже не так часто хочеться брати ці мінерали до рук. От, може вже не викликає радість, таку радість від мінералів, яка була у вас раніше від них. То, або якісь інші відчуття, які у вас були завжди з ними, вони змінилися, то вже пора їх відновлювати і заряджати позитивними енергіями. А зараз дивіться, який класний, який гарний цитрин. Це цитрин з України. Так він виглядає насправді, ще й з веселкою. Також його сюди покладемо. Так, це такий кристал піротину у мене є. Так, це також мій робочий інструмент. Це маятник з кристалу цитрину природного. Ось така краса. І його покладемо. Ще одне цікаве питання. Для чого нам заряджати мінерали? Для чого? Навіщо? Ну, я скажу так, може хто не відчуває, може хто не розуміє для чого. Я скажу, для чого це роблю я. Для того, щоб наповнити мої мінерали потрібними мені енергіями. Для повернення їх в гармонійний стан, в той стан, який мені від них потрібен. Ми всі різні, кожному потрібно щось своє. Можливо, ви будете робити розкладку під якийсь свій запрос. От. Але це робити обов'язково. Обов'язково після очищення потрібно наповнити потрібними позитивними енергіями. Зараз перед вами, дивіться, яке класне галтування сердоліку, але галтування природою. Можливо, водою. Так, ну, вже небагато в нас є місця. Це такий класний кристал кришталю, покритий, мабуть, що кальцитом.
Ще трішки додамо. Так, це у мене галтування нефриту справжнього. Скільки саме потрібно залишити тут мінералів, так, яка кількість має бути? Ну, дивіться, також по відчуттям, щоб не було небагато, хай буде краще менше, ніж більше, щоб всім вистачило цих енергій трав, цих енергій трав, наших рослин і нашої пшенички. Так? Ще покладу сюди змієвик. Так, ще тут в мене є сокіл. Сокіл, чорний кіаніт. Отакий цікавий рожевий родоніт, досить рідкісний. Цікаве таке галтування рутилу чистеньке. Кусочок, шматочок бруситу, жовтий флюорит. Так, це, мабуть, також ріоліт, аметист, шеврончик. Так, кристалик рохтопазу шматочок. Зелений гранат. Це, мабуть, що вершина шерла і обсидіан. Так, в мене вмістилося все те, що я хотіла. А тепер ще важливо, наскільки це залишити. Я залишу до ранку. Завтра зранку це все буду вже розбирати і знімати. А наскільки це залишати вам? Залишайте настільки, наскільки ви відчуваєте. Якщо ви відчуваєте, що потрібно залишити надовше, залишайте надовше. Якщо потрібно зняти раніше, знімайте раніше. Я залишу до ранку. Вірю в те, що вам було цікаво. Залишайте свої питання в коментарях, буду відповідати вам обов'язково. І надалі знімати нові відео. Всім дякую за увагу!